Сполученим Штатам більше не цікаво розслідувати відповідальність Росії за вторгнення в Україну. Американське видання New York Times повідомляє, американський Мін'юст проінформував європейських колег, що виходить зі співпраці в Міжнародному центрі із переслідування за злочин агресії проти України. Завтра Дональд Трамп говоритиме про перемир'я із Путіним, а європейські посадовці просто зараз обговорюють, що з цим далі робити. Останні подробиці від кореспондентки Т С Н Яни Слісарчук.
Дорогою з гольф-клубу у Флориді до Вашингтона Дональд Трамп повідомляє світ. Розмова з Путіним призначена на завтра.
And a lot of uh, a lot of work's been done over the weekend.
Багато роботи було на цих вихідних. Побачимо, чи зможемо ми покласти край війні.
We want to see if we can bring that war to an end.
Може, зможемо, може ні, але шанси в нас, думаю, хороші.
Maybe we can, maybe we can't, but I think we have a very good chance.
Його питають, на які поступки Трамп готовий піти, аби домовитися з Путіним.
Well, I think we'll be talking about land.
Я думаю, ми, розумієте, говоритимемо про землю. Так багато землі, все куди інакше, ніж було до війни, як ви знаєте.
There's a lot of land. It's a lot different than it was before the war, as you know.
Будемо говорити про землю і про енергетичні станції.
And we'll be talking about land.
Це, знаєте, велике питання, а ми вже багато говорили з обома сторонами.
We'll be talking about power plants. That's up.
У Брюсселі, де міністри закордонних справ Є С разом із головою української дипломатії Сибігою збираються обговорювати допомогу Україні, до російських пропозицій, що прозвучали днями, зокрема ніяких миротворців для України, ніякого НАТО, ставляться куди тверезіше.
Those uh, conditions that they have presented, it shows that they don't really want peace, uh, actually, uh, because uh, they are presenting as conditions all their ultimate goals that they want to achieve from the war.
Ті умови, які вони висунули, свідчать про те, що вони не хочуть миру насправді, бо як умови вони висувають всі свої кінцеві цілі, які хочуть досягти від війни.
We see that there is a big pressure on Ukraine to go for negotiations.
Ми бачимо великий тиск на Україну, аби та пристала на переговори. І бачимо, що з іншого боку Путін не демонструє жодного бажання йти на поступки і тільки збільшує вимоги.
And we see that on the other side, Putin has no intent to show any will.
Гарантії безпеки для України повинні передбачати п'ять елементів, заявляє міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Тривала і послідовна військова підтримка, європейські війська в Україні, продовження тиску на Росію за допомогою санкцій, репарації від Росії і безальтернативна євроінтеграція.
Accelerated accession to E U of Ukraine.
Це прискорений вступ до Євросоюзу. Ми бачимо перше січня дві тисячі тридцятого року як реальну дату, якої можемо досягти.
We see the date as the first of January of two thousand thirty as the one that we can achieve with our
На цьому ж засіданні, крім України та Сирії, обговорять і ситуацію з Радіо Свободою. Це державний американський мовник, закритий на вихідних адміністрацією Трампа в рамках боротьби з державною бюрократією. Сполучені Штати заснували Радіо Свободу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році для інформаційної боротьби з Радянським Союзом. Відтоді вона транслювала нецензуровані новини, музику, навіть літературу України, де свобода слова перебувала під загрозою. Попри державне фінансування Конгресу С Ш А, це незалежний мовник. Американським урядовцям в його роботу втручатися заборонено.